Куманівський, куманівський мед. Добрий день. Ой, ой, як замовити це? Ой.
068 185 81 37.
Так, мої хорошенькі, дивіться, вчора так хороша підписочка, да, пішла, так наблюдала. До речі, не тіктоком займайтеся, а інстаграмом. З інстаграма 99,9%. Ми кидаємо ролики, ти заходиш в запрос, і там починаються закази, Аліночка. Тікток це развлекательна програма, це так, знаєте, посміятися, Аліжуня, посміятися, настра- настрій.
Знать, да.
А інстаграм дійсно, ну це дійсно так, Аліночка, щоб ви вже знали. Бо я вчора подивилася, що що таке?
Уже будем знать.
Ну, Куманівський медок зробив чудеса, вчора ми йдемо, йдемо, ми пойдемо. Значить, дивіться, ми кажуть, скільки це масло стоїть?
380 гривен килограмм.
Став скільки. Дівчатка, ви подивіться на це жовте домашнє масло. Це ді...
450 гривен.
Дивіться, це дійсно жовте масло, воно передається новою поштою, це немаловажно. А Ліжуня, він не тільки медом, улік, уліки у нас, дивіться, яке воно домашнє жовте.
Не, это вообще просто. Посмотрите, какая красота. Майская. М?
Майське, да?
Да, майская масло.
Майське масличко. Ага. Я хочу ще раз номер телефончика.
068 185 81 37.
Дивіться, наша Аліжуля і тут, і з Алінкою, і з нами. Аліночка, значить, розкажи мені про рікотту. Скільки вона стоїть?
Рикотта. Шикарный продукт, 200 гривен килограмм. Он идет как творожочек, но очень-очень полезен. Он идет обезжиренный, готовится с сыворотки, поэтому это просто вот кто страдает диабетом и тому подобное, кому надо диетка, вот, вот это вот, это рикотта.
Хто страд... Да. Це рікотта, дівчатка, рікотта це при дієті, ви розумієте.
Да, 220 гривен килограмм.
Дивіться, в Аліночки завжди беруть товар, що до обіду його вже не буде. Дівчатки, рікотта ціна яка?
200 гривен.
Замовляйте все на Viber. Значить так, що це у нас з пупиришками йде?
Это у нас козья брынза свежая. Смотрите, она идет с пажитником. Обалденно вкусно, а особенно полезно для мужчин.
Ага, для мужчин.
Для мужчин.
Мужчини, ви поняли, лялечки? Ми, ми про вас помнимо, не забули. Дивіться, це ко... дівчатки, козочки для мужчин. Значить, це йде з чим ти сказала?
Да, да. Это с пажитником.
Да, і йде чиста, що чиста є.
И есть чистая, вот молодая, есть вот такая.
Чиста по чому вона? Чиста по чому?
Э, 220 гривен за килограмм.
Вона вся 220.
Вся 220 гривен килограмм.
Так, дівчатки, для мужчин, ви поняли мене, да?
Какая хотите.
Так, Ліночка, ще раз номер телефону.
068 185 81 37.
Так, Аліжуня, коли буде медочок поцілований. А Аліжуня медок теж зацілував.
Месяц, уже целовал.
Він цілований, він піде з любов'ю.
Да, да.
Е, чути від Аліжуні, дивіться, який він позитивний. Через місяць, да? Ліночка, по чому коровка?
Коровка по 180 гривен килограмм.
Скільки один шматочок виходить?
Один шматочек выходит, зараз скажу, быстро, быстро, 600-700 грамм.
Дівчатка, все замовляйте на Viber. На Viber все передається з льодиком.
Вот смотрите, берем его красивенько. Вот так положили, 160 гривен, 166, 160.
160 гривень. Значить так, дивіться.
Да.
Так, це в нас що за красота?
Это у нас козья брынзочка со специями.
Козя, скільки ця коробочка?
200, 250 гривен килограмм. Олежечка, выбирай.
250 гривень кілограм.
Олежечка, вот такой вот.
Аліночка, я хочу, щоб ти мені прямо відкрила її.
Сейчас откроем.
Наскільки ця коробочка?
Э, выходит на 80 гривен. Ну, она маленькая.
Девочки, 80 гривень, дивіться, яка обалденна коробочка.
Это вообще, да, жирная здесь, смотрите, с чесночком.
Я вам зараз, дивіться, жирненька. А? А ну подивіться, 80 гривень примерно, до 100 гривень така коробочка.
М-м.
Все передається новою поштою. Номер телефона.
068 185 81 37.
Тепер дивіться, дві, я бачу, осталося дві штучки, да, поки я до вас прийшла. Дівчатка, вона така смачна, я просто бачу, як вона випікається, як вона стоїть на цьому, я все бачу.
Хачапури.
То, що ти держиш?
Это имеретинский сыр. Наш живой.
А, я дивлюся, що дошла, стойте. Подожди, Аліночка, скільки ця штучка стоїть?
50 гривен штучка.
Дівчатки, ну вона така ситна, я дуже її люблю. 50 гривень штучка.
Мягенькая, плотненькая.
Ну, Аліжуня, ну-ка.
Внутри тоже сырочек, все есть.
Ну, ти теж. Так, дивіться, імеринський, імеретинський сир. Розкажи мені, що це, Роз- покажи мені його в розрізі.
Смотрите, какая красота.
А ну що це, Аліночка, ну розкажи.
Посмотрите, он идет в пупырышку.
Да.
Это живой сыр. Это живой, ну, смотрите, у него
Живий, як це значить живий? А ну переверни мені, я пупиришку покажу. Да-да-да. Пупи, ні, зверху, зверху, пупиришку. А ну скажи, що таке живий сир, що це значить?
и вот живой сыр. То есть срок хранения у него неделя.
У нього.
У него неделя, но он обалденно, это он обалденно плавится. То есть, если вы хотите с него приготовить на шашлычок, лаваши, натерли туда, хачапурьки сделали, все что угодно.
Все що угодно, да.
Все что
Дівчатки, вже посилочки, будь ласка, вже ось готові посилочки на нову почту. Дивіться, все замовляйте, все передають. Так що і мірятінський сир, і скоро буде команівський медок від нашого ліжуньки. Так, я думаю, у вас в інстаграмі я не бачила творожки. Вони вже повинні бути.